Так, звичайно, при портовій інфраструктурі було нанесено удар балістичною ракетою, касетною балістичною ракетою, яка заборонена. І, на жаль, двоє людей загинуло, є троє людей, які отримали поранення. Зараз надається на місці їм вся медична необхідна допомога. Це водій вантажівки і зараз іншого установлюють, той, хто там перебував на місці. По іншим додатково дам інформацію, який їх стан буде відомо там трішечки пізніше, медики нададуть всю відповідну інформацію. Але зараз на місці їм надається вся необхідна допомога. Чергово ворог застосував БПЛА, дрони, шахеди, які практично постійно щодня тероризують весь Одеський регіон. І ця ніч була не виключення. Дрон потрапив в будівлю, дев'ятиповерхову будівлю, де проживали цивільні люди. І з 7 по 9 поверхи була пожежа. Навіть на відео видно, як наші рятувальники, наші допоміжні служби допомагали людей через спеціальні вишки, через спеціальні машини доставати з верхніх поверхів людей, які знаходилися в оточенні пожежі. Серед них і дітки були, двоє діток 5-7 років, які зараз перебувають в лікарні, їм надається необхідна медична допомога, так як вони отримали отруєння газами, горіння. Інші люди, старші, я маю на увазі, ті, які були там на місці, їм було на місці надана допомога, від госпіталізації відмовилися, так як цьому не потрібно було, не було необхідності, вся медична допомога була надана на місці.